Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного вечора і Божої нам усім благодаті. Сьогодні в нас вівторок, 17 жовтня. Я прийшла з роботи, десь було 5:30, ще в хаті було видно. Покормила своїх підопічних, Фросю, квочку з курчатами. Зайшла в хату, друзі, і темно. І я дуже щиро-щиро дякую своїм рідним, які зробили мені дуже-дуже гарний подарунок на день народження, які подарували мені фонарик, такий як блок, ну ви бачили. І в мене дівчата розпитували, як мій подарунок служить, <laughs> як я ним користуюсь, друзі, як я ним користуюсь. Ось бачите, ось висить одненька лампочка, друга висить в спальні, а третю повішу в прихожу, тільки третю ще я не повісила. Супчик підігрівається. Друзі, дивіться, ось, поки не було подарунка, ось таким приладом я користувалась біля газової плити. І мені було досить видно і можна було щось готувати. <laughs> Як бачите, розеток ще нема, але потрібно вже купляти, тому що я думаю, що на наступну зиму все ж таки світло у нас вже буде. Так, де стоїть моя ось така батарея? <laughs> Ось так, вмикнули. Фонариком я тут не користуюся взагалі, тому що в мене є фонарик, який висить ось там. І якщо потрібно вийти десь на вулицю, то я беру, підсвічую ось той фонарик. Бачите, видно? Не знаю, може як лампочка 50-ка, десь так. Ходіть до мене на чайочок. Почаюємо. І все в нас буде добре. Так. Прихожі, друзі, лампочки ще немає. Ще я її не повісила, тому що мені тут, вона в якійсь мірі, вона мені тут не потрібна. В спальні також. Ось, приєднала лампочку і просунула ось там під тюлю.
І ось тут, бачите, провід. Тоді поставила на підвіконня і все. І світло, <laughs> якщо потрібно посвітити, і світло. Ось такі то справи, друзі. І мені тепер стало набагато-набагато легше. Адже можна щось зробити, щось і приготувати. І видно, розумієте? Видно. На даний час зараз візьму повечеряю, тоді нагрію водички. Так, супчик наш вже нагрівся. Тепер поставимо водичку і нагріємо, помиємо посуд. Адже тепер можна <laughs> працювати, тому що дуже гарно видно. Ну що ж, дорогенькі мої, повечеряли, посуду помили, а тепер можна йти і чуть повідповідати на коментарі. Але для самого початку візьмемо шнур і зробимо світло. Все. <laughs> Все, є в нас світло. Ось так. Я дуже задоволена подарунком. Дуже. <laughs> Да буде світло, сказав електрик. <laughs> Сама собі настрій підніму. Ось так, дорогенькі мої. А тут павербанк, а тут заряджаю телефон. І ось так я живу, ось так я виживаю. Вже від 20 вересня, 20-21 вересня пішов шостий рік, як я без світла. Ну що, скажу вам усім до побачення, усім тихого, мирного неба і Божої вам благодаті. Усім пока, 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 пока. Усім на добраніч.